Водограй у центрі Сміли готують до нового літнього сезону. Взимку фонтан був законсервований. Відновлювати його роботу почали тиждень тому. Підготовка до запуску здійснюється у кілька етапів. У відповідних роботах задіяні працівники комунальних підприємств «Водгео» та «Комунальник». Допомагає також колектив рятувальної станції. Наразі встановлюють та чистять форсунки, які знімали на зиму. Дощ не лякає, хочуть якомога швидше привести тут усе до ладу.
От керівництва города поступила просьба поставить форсунки на фонтан и отрегулировать их. Ну, рятувальна служба на даний момент займається цими вопросами. Ставимо форсунки, регулюємо, включаємо, щоб нормально работав фонтан.
Готуючи фонтан до запуску, працівники комунальних служб провели його огляд, перевірили труби та зливну систему, підготували чашу, відремонтували або оновили складові. Цьогоріч вирішили удосконалити систему зливу, встановили нові фільтри та решітки.
Все познімали, зараз треба все почистили, поставили нові фільтра. Зараз треба все поставити і отрегулювати, буде фонтан працювати.
Після проведення усіх необхідних робіт фонтан буде готовий до експлуатації та заграє усіма своїми вогнями. Містяни завжди чекають на початок сезону водограю, бо це чудове місце відпочинку та приємні прогулянки разом із рідними та друзями.